ВсІм привіт, друзі! З вами я, як завжди, Fraer04ik або Fraer04ik. І сьогодні ми поговоримо на таку тему War Groups і Call of Zone. Цим іграм кінець чи ні? Ну а що ж, я не буду вас затримувати. Поїхали. Давайте почнемо з War Groups. Треба ознайомитись, що це за гра, ну якщо хтось не знає. Це стратегія в реальному часі, де ви граєте за якесь угруповання і вам треба захопити всю зону, або ж певну кількість локацій, ну якось так. Так ось, пару місяців назад команда розробників War Groups видалили знову її. Ви, можливо, скажете, знову? Так, знову. Вони пару разів видаляли. А чого, я не знаю. Але на новій сторінці в ВК вони випустили скріншот із обновою на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цей пост вийшов другого вересня. Як думаєте, вона знову вийде в Play Market чи ні? Якщо ви думаєте, що вона вийде в Play Market у ближчий час, то напишіть у коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. А що на рахунок Call of Zone, це загадка. Ті, хто не в курсі, що це за гра, я вам зараз поясню. Call of Zone — це така гра сюжетна на телефон, де ви граєте за свого сталкерочка і проходите сюжетну лінію. І ось, ближче до теми. Останній пост в ВК був аж в дві тисячі двадцять третьому році, прикиньте. А в телеграм-каналі їхньому десь на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, точно не знаю, я забув. Да. І ось, вони дуже-дуже-дуже рідко випускають пости. Наприклад, ще чотири роки тому був ще один пост, дві тисячі двадцять перший рік. І типу через два роки випускали пости, так сказати. Можливо, вони випустять обнову, можливо, ще щось. І вони з Play Market ще не видаляли гру. Це вже прогрес, так сказати. Надіюсь, обнова дуже швидко буде, бо я вже, так сказати, заскучився, друзі. Можливо, і ви граєте в цю гру. Добре, друзі, дякую, що дивились до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, також, якщо вам сподобався такий контент. І я вам бажаю удачі. Всім пока.